Якщо у вас у кишені є карта безключового доступу Renault, ваш автомобіль виявить ваше наближення на відстані менше ніж один метр. Двері відчиняються автоматично, щойно ви опиняєтеся у зоні виявлення. Відчинення дверей підтверджується миготінням аварійної сигналізації та бічних повторювачів. Коли власник карти безключового доступу відходить, автомобіль автоматично зачиняється. Ви також можете відчинити автомобіль, натиснувши цю кнопку на карті. Щоб зачинити автомобіль за допомогою карти, натисніть цю кнопку. У цей час двері та багажник мають бути зачинені. Ви також можете скористатися картою для відчинення лише дверей багажного відділення, натиснувши цю кнопку. Щоб увімкнути зовнішнє освітлення, натисніть тут. Ближнє світло фар увімкнеться приблизно на двадцять секунд. Ця функція допоможе вам знайти автомобіль у темний час доби, наприклад, у неосвітленому місці або на стоянці. Щоб вимкнути світло, натисніть ту саму кнопку ще раз. Якщо натиснути і утримувати кнопку блокування на карті, всі вікна, оснащені функцією автоматичного підйому, зачиняться автоматично разом із блокуванням автомобіля. Якщо автомобіль не використовувався протягом восьми днів, функція безключового доступу під час наближення вимикається. Щоб відімкнути автомобіль і повторно активувати безключовий доступ, необхідно скористатися кнопкою на карті. Зверніть увагу, що функцію безключового доступу можна вимкнути через мультимедійну систему «Екран». Перейдіть у меню «Світ автомобіля», виберіть «Автомобіль», а потім «Доступ». Тут ви можете ввімкнути або вимкнути функцію привітання та доступу. Щойно ви опинилися в автомобілі з картою безключового доступу всередині салону, натисніть педаль гальма та натисніть цю кнопку для запуску двигуна. Якщо карта міститься поряд із пристроєм, що використовує ту саму частоту, наприклад, мобільним телефоном, на панелі приладів може з'явитися повідомлення «Наблизьте карту до кнопки «Плюс», натисніть «Старт». Тепер покладіть карту безключового доступу у відповідну зону, натисніть педаль гальма та натисніть кнопку запуску. Якщо хтось виходить з автомобіля, маючи карту із собою, на панелі приладів з'явиться повідомлення «Карту не виявлено».
У такій ситуації необхідно натиснути та утримувати кнопку запуску, щоб заглушити двигун. Майте на увазі, що за потреби ви можете скористатися ключем, вбудованим у карту Renault. Щоб отримати доступ до нього, посуньте кришку відсіку ось так. Відкрийте захисну кришку замка, щоб отримати доступ до механічного замка. Тепер ви можете відчинити двері.